Шлю щирі вітання у цілому світі всім українцям, які налаштували свої приймачі на хвилю Радіо Україна. Знаю, дорогі мої слухачі, що серцем і душею ви в рідній Україні, про що написала свого вірша і наша слухачка з Канади, з міста Монреаль, пані Дарія Конанець Козак. Світять ясно зорі в небі, веселіше стали дні, усміхаються весело білі й запашні сади, гомонять парки в місті, зближається літній час, школярі ідуть у відпуск із будинків шкільних лав. Хорові співаєм пісні про весну і рідний край, мамині ласкаві руки дотикають ніжно нас. Ми співаєм про розлуку, про любов і юні дні, як на високому замку розцвітали каштани. Хай же пісня ця лунає, залетить у рідний край. Рідна мова нас братає, споконвічний цінний дар.